UPSHIFT – це міжнародна програма, яку реалізовує дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в понад 40 країнах світу. 2018-го вона працює і в Україні.
Вона спрямована на те, щоб розвивати потенціал молоді, щоб вони долучалися до того, щоб робити зміни певні у себе в громаді. Ну і плюс це така навчальна програма. Під час участі у програмі молоді люди, вони розвивають певні навички, які потрібні для того, щоб дорослішати, переходити там від дитинства до дорослішання.
Цільова аудиторія програми – молодь віком від 14 до 24 років. На Сумщині програма стартувала минулого року. Нині триває друга хвиля, серед учасників 10 команд з області. Софія Тисленко приїхала з Шостки, її з командою проєкт спрямований на створення просторів для вивчення англійської.
Ми зібралися з однодумцями, наша команда, і ми вже провели дослідження про те, наскільки це актуально. Більше 30 людей сказало, що вони дійсно мають проблему в спілкуванні англійською, і вони б дійсно хотіли відвідувати наш клуб.
Молоді ці дівчата, вони хочуть щось робити для свого мікрорайону. Він є віддаленим, тому вони вирішили займатися цією проблемою вивчення англійської мови. І вже на сьогоднішній день вони мають класні показники дослідження. Вони вже ходили, спілкувалися з міським головою. Тому надзвичайно такий серйозний підхід до справи. Тому я думаю, що все вдасться і дійсно проблема вирішиться.
Тростянець представляє команда з трьох молодих людей, які прагнуть реалізувати ідею туристичного кемпінгу.
Я дізнався про це, коли був на першому занятті на туристичному гуртку у позашкільному закладі. Тоді думав над тим, як би зробити так, щоб у місті було де зайнятися гуртку, бо, на жаль, зараз там територія ОТГ зараз замінована.
Свої проблеми та способи їх вирішення молодь має змогу обговорити під час буткемпу у навчальному таборі.
Молоді люди в командах своїх, вони пропрацьовують проблематику, з якою вони хочуть, яку вони хочуть вирішити в своїй громаді. І разом зі своїми менторами, менторками, які підтримують їх в цьому процесі, вони виробляють спільне рішення, яке, на їхню думку, буде найбільш ефективним, щоб вирішити цю проблему.
Буткемп триває 4 дні. За цей час команди мають можливість створити проєктні ідеї та отримати фінансування на їх реалізацію.
Окрім того, що команди отримують певну фінансову підтримку на реалізацію проекту, ключовий аспект програми – це навчальний процес. Тобто, прописуючи, продумуючи проект, пропрацьовуючи його, аналізуючи проблематику, виробляючи бюджет, навіть коли ця проектна заявка до них повертається і вони мають її доопрацьовувати, це також вироблення певних, формування певних навичок і компетентностей молодих людей.
Після буткемпу команди мають близько 3 місяців, аби доопрацювати свою проєктну ідею і подати заявку, аби отримати кошти. Новини СТС.